У Бродах розпочали сезон ремонтів на дорогах. Розпочали із латання ям на найбільш завантажених транспортом бродівських дорогах. Виконує латання ям на вулицях міста добре відомий у Бродах місцевий підрядник, приватне підприємство «Нара». За роботою дорожньої служби спостерігала і наша знімальна група у складі журналіста Наталії Кутняк та оператора Володимира Булишина.
Одразу два автомобілі марки «ДАФ» приватне підприємство «Нара» вивело на бродівські дороги, понівечені зимою та вкриті ямами і вибоїнами. Вулиця 22 січня, Львівська, Шевченка, Тернопільська, Коженьовського були першими у переліку тих, які належить полатати. З допомогою сучасної струменево-ін'єкційної технології з використанням бітумної емульсії залатані ями витримують довше, адже це одна з найпередовіших і найпрогресивніших технологій у світі. І всі необхідні операції виконує одна машина. Вибоїну до ремонту готують ретельним очищенням від пилу, сміття та вологи, продуваючи потужним струменем повітря та обробляючи поверхню ями бітумною емульсією. Вибоїну заповнюють дрібним щебенем, змішаним із бітумною емульсією під високим тиском, що гарно ущільнює застосований будівельний матеріал.
Якщо нам дозволять погодні умови, то ми постараємося до Пасхи ці центральні вулиці зробити ямковий ремонт, тому що приїде, мабуть, багато гостей в місто Броди. І хотілося б, щоб все-таки тих ям не було. І ми постараємося це зробити. Працюють дві машини підприємця Нара, підприємець Нара. Щорічно він має нову техніку, закупив і проводить ці ремонти якісно. Зараз погода вже дозволяє нам ці роботи виконувати.